Здається, цей момент настав. Нашим равликам зараз 6 місяців.
І вони почали відкладати яйця.
Зараз подивимось, хто тут у нас народжує і скільки вже є яєць.
Це ті самі три яйця, які ми вже бачили.
Дістанемо равликів спочатку, мабуть. Я спеціально перекладаю в пакет, просто щоб потім передивитися ще. Більше не бачу поки що яєць.
Як ви вже зрозуміли, равлики починають розмножуватись приблизно в 6 місяців, але для мене це було сюрпризом. Я думала, що це має статись пізніше.
І так я помила равликів, але поки що не розумію, хто з них народжує. Яєць більше я не знайшла, ось намагаюсь заглянути в дихальце, чи є там ще в когось десь яйця. Ну, тут яєць немає. Нібито. Це ти у нас вагітний, чи що? Чи вагітна? Так, дивимось дихальце. Ну, тут нібито як теж немає.
Хто з вас вагітний, я не розумію. Ну що ж, почекаємо. Поки що, окрім цих трьох яєць, я не знайшла більше. Так що відправляю равликів назад в тераріум. Будемо чекати, чи будуть ще яйця. Спостерігати. Поки що лишаю їх в спокої. Хай поїдять кабачок. В тераріум поклала поки що на дно мат і зверху мох, для того, щоб було легше шукати яйця. Будемо спостерігати. Ось нарешті і стало видно, хто у нас вагітний. З того самого органу, з якого вони запліднюються, вони і народжують. Випало яйце. Ось ще одне. І виявилося, що вагітні у нас двоє равликів.
Після статевого акту може завагітніти один равлик, а можуть завагітніти і обидва одразу.
Нарешті хтось з наших двох равликів відклав яйця. Подивіться, як їх багато. До цього були такі поодинокі випадки, коли ми знаходили яйця в тераріумі. А ось це вже відбулася справжня кладка, мабуть, це ось цей народив. Так як в дихальці я вже не бачу там яєць. Я прочитала, що для кладки їм потрібно до 10 см ґрунту, тому що вони заривають їх поглибше. Тому я повернула кокосовий субстрат. З моменту запліднення і до кладки відбувається приблизно 2 тижні, мінімум 2 тижні. А потім ще до Вилуплення десь проходить до 2 місяців. Але ми не будемо чекати на цей час. Я їх заморожу, потім подрібню і ними буду годувати своїх равликів. Як би ви не хотіли і не старалися роздати всіх равликів, це у вас не вийде, тому що за одну кладку вони роблять приблизно 150-300 яєць, і народжувати вони можуть кожні 1,5 місяці. Ну, це найкоротший термін, звичайно, що цей термін може бути і довшим, але ви повинні розуміти, що з цих яєць буде дуже і дуже багато постійно. Тому таке безвідходне виробництво у нас буде. Ну і очікуємо на кладку другого равлика. Якщо ж ви хочете, щоб у вас народилися равленята, тоді яйця треба забрати, тому що великі равлики їх можуть з'їсти. І відібрати найкращі, найбільші, найгарніші і покласти в окремий тераріум чи баночку з тими самими умовами. Так само потрібно підтримувати температуру і вологість для того, щоб вони вилупились, і чекати приблизно від місяця до 2. Ось тут я помітила іще яйця. Мабуть, це вже кладка другого равлика. Подивіться, скільки їх тут. Ну і ось, власне, скільки яєць я зібрала з двох кладок. А це вже ось яйця після морозилки. Я дала їм трохи відтанути і зараз подрібню прямо ось так в пакеті. Не обов'язково їх блендерити в порошок. Достатньо просто розламати на шматочки, і равлики їх зможуть так прожувати. Ось так можна подрібнити їх звичайною скалкою. І після того, як вони будуть вже кімнатної температури, можна давати равликам їх їсти.